Добрий день, шановні клієнти. Зараз знаходимося з вами на об'єкті в місті Бориспіль. Тут спільно з компанією Q-Home, яка займається виготовленням модульних будинків, ми робили металоконструкцію навісу над терасою та покривали її профільованим монолітним полікарбонатом виробництва Ізраїль. Унікальність цього полікарбонату в тому, що він практично повністю поглинає ультрафіолетове проміння і в той же час світлопропускна здатність у нього близько 40%, що дозволяє потрапляти світло і не нагріватися об'єктам, що знаходяться під даним накриттям. Значить, пофарбування даної конструкції зроблене італійською фарбою торгової марки Барпімо. Колорована вона по ралу в 7024. Металоконструкція фальшфасаду під подальше оздоблення дерев'яною дошкою. Загальна квадратура даного об'єкту 105 квадратних метрів. На даному етапі ще дороблюються роботи, іде кріплення самого пластику і буде закріплений коньковий профіль. Також тут була зроблена водостічна система, яка в подальшому будуть ще сходити. Ну, отак. Всім хорошого дня, вдалих об'єктів, працюйте з нами.